Як сказати качан кукурудзи англійською? Зараз в самому розпалі сезон овочів та фруктів, тому зберігаємо. Качан кукурудзи англійською – це a cob of corn або an ear of corn. А якщо ми з вами говоримо, наприклад, про черешні або вишні, ми кажемо гроно черешень українською, англійською це a cluster of cherries. A cluster of cherries. Але тоді гроно бананів, мабуть, також cluster. Насправді ні, гроно бананів – це a bunch of bananas. Зелена цибуля, українською ми кажемо перо зеленої цибулі, англійською це буде a green onion stem. А якщо ж ми говоримо про часник, голівка часнику – це a bulb of garlic. Тоді голівка капусти, мабуть, також bulb. Насправді ні. Якщо ми говоримо про звичайну капусту або салат, листя салату, це a head. A head of cabbage або a head of lettuce. Але якщо це брокколі, тоді a crown of broccoli, a crown of broccoli.